Анорексія, булімія – це там забавки моделей та людей, які, ну, там мають якийсь специфічний спосіб життя.
І я каюсь, навіть якось так думала, що це така більше видумка, а не реальне захворювання.
Як це починається? З чого починаються усі ці епізоди?
В якийсь момент я почала їсти.
Ти сказала про це коло компульсивного переїдання, булімії і все інше. Давай його трошки опишемо, тому що, мабуть, не всі з ним знайомі.
Ти просто летиш в прірву постійно, і тебе затягує і затягує, і ти наче не можеш зупинитись.
Розкажи трошки про себе, як ти прийшла до цього.
Мій шлях в здоровий спосіб життя почався з дитячого ожиріння.
Я контролюю своє харчування, я контролюю свої калорії, як в мене через це РПП, я буду контролювати своє РПП самостійно.
Так, я все контролюю. Так, десь так. І отримувати від цього ще й в процесі задоволення.